Всім бадьорого ранку! Рада знову вітати на своєму каналі. А ми сьогодні знову з самого ранку в дорозі на Запоріжжя. Вчора ввечері готувала їсти, і моя варильна поверхня зламалася, просто перестала реагувати на будь-які дотики, залишилась на одній температурі, ну, приказала довго жити. Вона вже тиждень десь підглючувала, а це вже остаточно. Ну, чоловік її розібрав, подивився, що там всередині. А всередині там, ну, і сміх, і гріх, інакше не скажеш. Залізла туди всередину миша, погризла там усі дроти, потім залізла оцю панель електронну, застрягла там, її там струмом вбила, і вона там все закоротила остаточно. Ну, приємного мало. І до того ж плита вже зовсім не підлягає відновленню. То ми швиденько знайшли на о ел ікс магазинчик, де там беушна техніка з Європи. І поїхали купувати, бо на нову ми зараз ну ніяк не розраховували. Та хоч і була старенька, але вона така була надійна, вже і тріщина там була на склі. І ми розраховували, що вона в нас вже ще трошки попрацює, а ну, ось таке трапилось. Ну, і сміх, і гріх, дійсно, з цією мишею. Ну, що поробиш? Ще на зворотньому шляху заскочили в село, де вирощують саджанці. Місцеві називають це питомник. Там прямо на місці все вирощують, нічого не привезне. Заскочили, тому що мені, ну, от остаточно зараз припекло купити вишню. Дуже хотіла вишню, бо дуже люблю вишні. І ще заскочили до знайомих людей, вони просили заїхати, до тих, що купили у нас поросяток трьох. І навідала їх, і там по харчуванню поспілкувалися. Ну і так подивилась, як у них справи. Справи у них добре, тут їх люблять. Також тут є курочки, подивилася, мені було цікаво, такі гарні, яскраві, на сонечці аж червоні. Так, а оце моя стара плита, я її вже навіть не мила, викину та й усе, не буде хлам зберігати. А отаку купила нову. Ну, як нову, вона беушна, вже є на ній і сколи, і подряпини, але на даний момент мене це влаштовує, тому що на нову ми не розраховували ну ніяк в цей час. Витрати у нас і так великі на все і про все. Ну, тут в нас нібито все нормально. Поросятка обідають. Тиквочка наша нібито проголодалася, хоч їсть. Мені це подобається, що вона їсть. Бо все я переживаю, що вона в нас худенька.
Освоюють загородочку собі, ось перепахують. Дивіться, як добре. Прям зорали. Все. Молодці. Хоч саджай тепер, так? Гей, кабачок, як твої справи? Чого такий брудний? Біленькі поросята, вони, звичайно, такі прикольні, особливо, якщо там якісь плямки на них. Виглядають вони прикольно, але брудняться, одразу видно, що свиня. На чорненьких воно так не видно. Він то такий же самий брудненький. Ну, от якщо зблизька подивитися, то видно на ньому все. Але так здалеку, ніби один чистенький, а другий брудненький. Спробувала додавати їм вчора риб'ячий жир. Мати моя рідна, як воно воняє. <laughs> Не передати словами. До цього я їм додавала, у мене був дитячий вітамін Д три чи аквадетрим, щось таке. Ну, воно пахло добре. А це діло я в відро, де запарюю їм кашку, додала столову ложечку. Відро помила, помила, потім, потім ще раз помила, потім третій раз помила, потім взяла інше, бо не виводиться цей запах. Я розумію, що їм подобається, але мені, ну, геть ні. Ні, ну знову вона, малоїжка. Трошечки поїла і вже пішла гулять. Іди до мене, підійди. Підійди. Ні, все ще опасається. Ось хто зовсім нічого не опасається, так? Ій, не подобається? Дай почухаю. Отут почухаю тебе, почухаю, за вухи потрогаю. Привіт, привіт. А ця на віддаленні тримається. Нічого. Теж будеш в мене ручна. Без винятків. У мене всі ручні. І ти будеш. Не треба казати ні. Будеш. Так, як у нас тут справи? Бандитка, кабанчик. Що там, треба перекус? Зараз буде, зараз буде. Налила їм побільше водички, бо вони там з миски щось розливають. Думаю, так вип'ють, поки будуть дерть шукати. І всі дружно їдять.
Так, вирівняли мені тут усе, що я планувала вирівняти, але як до туди тепер дістатися по грязюці? Хочу подивитися, як вони там всередині собі зробили, де живуть. Все чистенько. І тут усе чистенько. Що там? Профнастил щурі не прогризли. Це добре. Ну і так в загончику в цілому чистенько. Побачила, що вони всі втрьох вночі сплять в одному. Все переживала, тому що бандитка у нас така дівка з характером не дуже. Вона білку може ображати. Білка – це біла свинка. Бан... Ось бачите? І я все переживала, що вона не пустить її з ними разом з кабаном жити. Дівка. Та це я, це я. Але пускає її їсти і сплять вони разом. Кабанчик. Що там мої гарні? Не треба мені їсти оці валянки. Не їж. Зараз я на тебе верхом сяду. Хочеш? Будем кататися? Давай кататися. Кабанчику. Кабанчику. Який мій зайчик гарний, хороший. Будеш падати? Кабанчику. О, всі зібрались навколо мене. Виходь. Марс. Все гаразд. Не треба мене за штани кусати. Оце вони, тільки зайдеш до них, усі збираються навколо мене, щось від мене хочуть. Кожного треба погладить, кожного треба тронуть. Так? Дівчинка, ану, посміхайся сюди. Ой, яка ти гарна, ой, яка сіката. І цей хлопець такий самий. Дуже ласкаві свинки. <laughs> Дивіться, що роблять. Не треба зазирати внутрь. Там шкарпетки в мене. Ось таку от вишеньку придбали у питомнику. Вартувала вона сто гривень. Назву не пам'ятаю, от чесно, поки до машини йшла, пам'ятала, як прийшла, то й забула. Вона середньостигла, солодкі, великі ягоди. Ну, так сказали. Зараз буду саджати, саджати буду біля двору.
Ну, є, є чомусь у мене така ідилічна картина в голові, що біля двору має рости калина і вишня. До речі, ось у мене вишня росте, росте вже два роки, чи, як сказати, вона тут знаходиться два роки, але не росте. Ось така маленька, вона не засохла, нічого, але вона не росте. Якщо хтось знає, що робити, там, чим її підгодовувати, підкажіть, будь ласка, у коментарях. І ще ось такий горіх у мене є. Це нам видали. У нас в селі, до речі, видають іноді саджанці. От в тому році видавали саджанці горіху, картоплю посадкову, іноді насіння. Я не знаю, чи у вас таке є в селі, чи це зараз під час війни таке. Я все соромлюся спитати там у людей, чи раніше так було, чи тільки зараз. Я ж тут до війни не жила. Але ось так, зараз покажу інший горішок. Ось такий то в тому році нам видавали. Я його посадила, і він собі росте. Це горіхи були з Миколаєва. Нам привезли багато і роздавали по одній штучці на двір. Так, зараз будемо садити. Чоловік мені зараз викопає, а я поки що підготувала водичку таку кімнатної температури, підготувала одразу калімагнієве добриво. Одразу його додам у лунку, а потім вже як прийметься, мабуть, буду азотними добривами здобрювати. Ще мені продавчиня сказала, що потрібно підрізати коріннячко, те, що дуже довге, на декілька сантиметрів прибрати перед посадкою самою. Зараз пообрізаю. Ну, якось отак у мене вийшло. Не знаю, вірно чи ні. Будемо пробувати. І одразу зараз горіх почекаю. Тут, мабуть, більше треба видаляти. Якесь воно, мабуть, а, воно м'яке. Ладно. Зараз незручно, пробую обрізати. Горіх обскубала добре, дуже добре, тому що багато коріння такого неживого, якесь м'яке, якесь пересохле, різала до живого. Зараз спробуємо садити. Так, ну, в принципі, і усе. Ось тут у нас є точка прививки. Тут же поряд десь бачила живу бруньку. Ось тут її потрібно не заглиблювати. І все, трошки притрамбую, пролю водичкою і хай собі росте. Так, під горіх викопали. Те ж саме калійно-магнієве добриво. Одразу заливаємо водичкою. Водичка його затягує туди, щоб не було прямого контакту з корінням. Трохи всотується і висаджуємо.
Дощик пройшов, водичка одразу вся насоталася. Давай я потримаю, ти лопатою закопай. Так. Ну і так само там точка прививки, чи як воно там зветься, лишаємо, щоб і сонечко там було, і провітрювалося, щоб не загнивало. Ну, така деревина взагалі велика. Я не думаю, що їй вже щось буде. Вона або прийметься, або ні. Ну і все, що трошки просядеться, потім підсипемо. Я думаю, водичкою проливати обов'язково, вона тоді усі ці пустоти, що між комочками землі є, затягує, щоб не було там ніяких полостей. Ну, ось так от. І обіцяла ще показати самшит. Ось тут у мене типу вкорінюється самшит біля двору. Тут з однієї сторони, з іншої. Що це було? Чоловік допомагав там жіночці обрізати кущики і позабирав те, що було обрізано. Вона сказала, що просто треба знизу зачистити, трошки пошкрябати гілочку і просто в землю вставити. Ми ще додатково обмакували в корневин. Ну, я хочу сказати, це було восени. Я думаю, якби воно померло, то воно б померло, воно б не було таке зелененьке. Тут ось щось навіть на свіжі листочки схоже. Ну, звичайно ж, щось добрі люди лазили і зламали. Якісь собачки бігали. Щось, може, прижилося, щось ні. І я декілька гілочок посадила вдома. Зараз схожу, покажу, що там вийшло. Там явно видно, що вони, ну, не вижили. Ну ось, дивіться, гілочки з одного кущика, ті, що на вулиці одразу були, і ті, що вдома, я їх і поливала, і світло у них було, і тепло. Ну і ось що з них стало. Ну тут явно видно, що вони не живі. <laughs> Тому ось такий досвід у мене з самшитом. Мабуть, думаю, що не всі рослинки люблять, коли до них дуже чіпляються.
Так, знайшли тут якийсь такий бак. Ой, величезний. Хочемо з нього зробити короб, щоб зерно зберігати. Бо бочок не накупишся. Тут хлам, металолом, щось треба буде доварити. Єдине питання, що мене турбує, для віщ... для чого він використовувався? Навіщо? Тут є тен в ньому. Це, мабуть, або воду гріли. Нащо таким об'ємом величезним? Тут куб, мабуть, точно буде. Може, свиню ціліком варили. <laughs> Хто знає, навіщо в селах були такі куби з теном. Розкажіть мені. О, знову хлібчик розвозила, взяла два мішечка. Тут усякий різний поросяткам. Оце мені більше подобається. В одному цілі булки, а в іншому порізані. Порізані навіть гарніше. Одразу виклала, вони висохли, мішечок склала і потім ходиш, пригощаєш манюньок. Ну, ось так. Пройшов дощ. У нас тут просто болото. Зараз треба щось з цим робити. Так, знайшла стару солому. Накидала, зараз ще трошки накидаю. Потім розгорну і все ж буде вже гарніше. Може, хтось скаже, що дарма я ото морочуся, вони свині, вони там бруд люблять. Ну, знаєте, то одне діло у калюжі покупатися, і зовсім інше діло на болотах жити. Вони в мене свині українські, а на болотах живуть то трохи інші створіння. Тож треба зробити їм гарненько. Вже геть інша справа. То вони прям вгрузали, тепер хоч пройти можуть. Так, що тут роблять малі? Ну, що я хочу сказати? Є різниця між кармалом та в'єтнамцем. І знаєте, у чому вона полягає? Ну, не в розмірі, то таке, то вади утримання. А ось в цьому. У мене навіть великі свині не роблять такого. Вони не копають так сильно, не перекопують цього. Хлопці такого не роблять. Це робить дівчинка. Я це спостерігала вже декілька разів. Вона дуже-дуже копає. Це, мабуть, у них крові там, не знаю кого, мангалиці чи диких кабанів, чиї там крові в них бушують, що вони оце таке риють. Ну, а нам сьогодні Таке собі предстоїть. Хочу їх проглистувати. Хлопцям вже є два місяці, вони вже набагато більше за п'ятнадцять кілограмів. Треба зважити дівчинку. Бо на усіх препаратах, що я накупила, є обмеження по вазі. Якщо поросятко менше десяти кілограмів, то не можна глистувати. Ну, будуть ці препарати для них небезпечні. Ризикувати я не хочу, тому зараз зважимо і вже по вазі вирахуємо кількість препарату і будемо робити таку процедурку.
девять килограмм.
Боже, яка вона маленька, мені не здавалося.
На.
Давай, випускай. Ну що, як така вага в нас, то охрана отмена. Процедури відміняються. Можете бігати спокійно. Кабачка з баклажаном я навіть важити не стала. Ну, нащо їм той стрес, якщо дівчинка не досягла ще тої ваги, коли можна глистувати. Тоді вже за тиждень, мабуть, десь зважимо вже всіх. Я думаю, вона вже добере ті нещасні вісімсот-дев'ятсот грамів. Переважимо, розрахуємо і будемо глистувати. Ну, зате я, знаєте, чим дуже задоволена. Вона дуже добре їсть о, суху дерть. Ну, мішанку з крупи. Хлопці таке, тільки якщо голодні, а вона з задоволенням навіть краще їсть, ніж запарену кашу. Це приємно, це знімає з мене частину складнощів. Влітку це буде набагато краще, бо запарена каша влітку, як, ну, спека, вона скисає буквально там за декілька годин, то вже таке, що треба викидати. А викидати мені тільки, ну, на кучу компостну, бо нема в мене ще ніяких пташечок. Хлопці, навчіть дівчинку їсти гарно, щоб вона була така, як ви, товстенька-товстенька. Ой, так молодці. А ще знаєте що, вона не хрюкає так, як вони. Мася, тихо. Вона видає такі звуки, схожі на муркотіння. Якось спробую спіймати, коли вона так робить. Ось вони так хрюк-хрюк, а вона ніби муркоче, як котик. Цікава, звичайно, дівчинка. Зверху на оленятко схожа, знизу на лисичку, ці ніжки чорненькі, сама руденька. Прикольно.
Марс, лякаєш мені порося. Ну, вони не дуже лякаються, вони більше лякаються того, коли він різко вискакує. Ну так, зненацька звідкись вискочить, то вони тоді тікають. А так підходять носами до нього, тичуться. П'є водичку. Мася, не плач. Щось розказує їм. Знову швиденько замісила тісто, бо магазин наш, як завжди, не хоче працювати. Треба хлібчика спекти. Сформувала дві хлібинки, зараз він трохи постоїть, підійде і в духовочку. Ось же і хлібчик підійшов, вже можна і в духовочку. Ось і хлібчик готовий. А на сьогодні, мабуть, усе. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!